Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, і це огляд на мій новенький E D C-шний ніж Zero Tolerance чотириста п'ятдесят C F. Е, Коротше, поки що це топчик, мабуть, з моїх складаних ножів. Ну, власне, зараз е, більш детально його огляну, покажу навіть коробочку, декілька слів про те, як замовляв, а більш детально про те, як я його замовляв з Польщі, буде в окремому відео на додатковому вже каналі. Ну, а зараз, власне, звичайний огляд складаного ножа і плюс деякі невеличкі тести також по тому, як він ріже, і розповім вам свої також враження про нього, тому що користуюсь я ним, ну, вже десь два тижні, можливо, навіть трошечки більше, і я дуже, скажімо так, приємно ним е, вражений. Ну, про все по порядку, а зараз починаємо з детального огляду коробочки самого ножа і розкажу трошки про його матеріали та про те, <laughs> наскільки він класний. Тому всім приємного перегляду, вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайок і починаємо огляд. Декілька слів про упаковку, тут майже немає про що розповідати, тому що це досить лаконічний дизайн, бачимо логотип зет ти, Experience It, прапор Америки, Made in U S A, що круто. Насправді, збоку є наклеєчка, магазин Militaria пі ел, знову ж таки, як я вже казав, замовляв в, в Польщі, в Militaria пі ел, і більш детально я про це розповім в окремому відео на додатковому каналі. Але хочу сказати, що там замовляти все-таки дешевше, ніж у нас в Україні. Хто б що не казав. Можливо, ще з Америки можна замовити, але, ну, коротше, я замовив з Польщі, про це розповім. Тут є штрих-коди, модель чотириста п'ятдесят C F Sienkiewicz C F K V T Titanium S тридцять п'ять V N. Ну, в принципі, з цього можете зробити висновки по певним матеріалам. Тут збоку написано Premium Materials, логотип зет ес knives крапка ком. І на тильній частині також логотип зет ті, і тут щось також якась певна інформація про виробника присутня. Коробочка відкривається збоку. Тут ще один такий клапан невеличкий. Далі пупирка. Ніж був е, запханий в ось цю пупирку, і тут малесенький пакетик з силікагелем. І, в принципі, є ще ось такий невеличкий папірець з ку ар-кодом. І написано, якщо треба більше інформації, то проскануй ку ар-код. В принципі, що логічно, вони не пхають сюди товсту пачку якихось паперів на двадцяти п'яти мовах світу і рекламні каталоги не пхають, просто невеличкий папірець з ку ар-кодом. Цікаво, скануй, дізнавайся інформацію. Не цікаво, воно не займає місця, воно там економить папір, береже <laughs> природу і тому подібне. До речі, що цікаво, написано Printed in U S A четвертого двадцять третього. Ну, типу, бумажка роздрукована в Америці. Я не знаю, може це пов'язано з якимись їхніми там е, правилами, законами, навіщо писати, де роздрукована бумажка. Ну, добре. І зараз більш детально покажу вам, продемонструю сам ніж. Виглядає він класно, дизайн мені подобається. Ну, я думаю, це ви і так зрозуміли, по тому що, як мінімум, я його собі обрав і я, в принципі, кайфую від того, як він виглядає. Значить, ліва частина руків'я, вона зроблена з карбону, і карбон зроблений, ну, прямо класно, він відчувається, відчувається його текстура. І зверху з торця видно навіть шари цього самого карбону, що е, не завжди помітно в інших, скажімо так, руків'ях з карбоном. Тут от саме така обробка, щоб прямо видно було, <laughs> що це реально справжній карбон. Ну, виглядає класно, текстурка класна, в принципі, тут все окей. З лівої сторони можемо бачити отвори для переставляння кліпси на ліву сторону, також два гвинти, які скріплюють руків'я, і осьовий гвинт, темлячний отвір. В принципі, все, що ми можемо бачити з лівої сторони. Також трошечки видно логотип зет те. Зверху фліпер, ніж відкривається за допомогою фліпера, ну про це зараз пізніше трошки, трошечки розповім. Ось такі, такі кислотно-зелені бонки дуже круто виглядає на фоні прямо е, всього чорного, все от е, чорне стильне і яскраві кислотно-зелені бонки. Ну, виглядає класно, мені як мінімум подобається. Е, ліва сторона, е, ось ця частина рами, вона з титану, як вказано в нас навіть на коробці. Далі кліпса, кліпса сталева, і кліпса, можете бачити, за невеликий час експлуатації вже потрошечку починає стиратись фарба на краєчках цієї самої кліпси. Тобто фарбове покриття кліпси, от, ну, <laughs> прямо далеко не найкраще. Але це єдине, що в цьому ножі поки що затерлось. Два гвинти під торкс, які тримають кліпсу, ну і відповідно можна їх переставити на ліву сторону. Тут бачимо темлячний отвір, і також можна побачити, що гвинти, які скріплюють дві частини руків'я, вони, скажімо так, довгі і вкручуються прямо в титанову частину, а не з двох, а не два маленькі гвинтики, які вкручуються в бонку. Це також, мені здається, прикольно. Е, так, кліпса є, далі бачимо, що це frame lock. Frame lock засухарений. Щодо сухарика в фреймлоку, я там в попередньому відео казав, що <laughs> не розумію, навіщо воно треба, але потім я як зрозумів і зараз вам всім розкажу. Можливо, хтось не знає і буде цікаво. На клинку зазвичай використовується сталь значно твердіша, ніж сталь, яка на фреймі, яка на цій накладці. Ну, в даному випадку титан, але в різних ножах там різні нержавійки використовуються, але завжди, ну, чи майже, майже завжди вони будуть м'якіші, ніж сталь на клинку. І під час відкривання-закривання, тобто взаємодії самого фрейма з клинком, якщо фрейм буде м'якіший, то він буде швидше з'їдатись. Тобто, а сухарь вони вставляють просто з іншої сталі, яка більш тверда і яка буде набагато довше функціонувати саме з твердим клинком. Також інший функціонал сухарика, що він не дає фрейму виходити назовні, тобто він обмежує його рух. І якщо хтось дуже сильний, тобто у когось більше сили, ніж розуму, то той може просто виламати фрейм. А сухар, відповідно, від цього буде захищати. В деяких ножах є варіант, що десь тут роблять ще якусь типу бонку, щоб просто фрейм далі не проходив. Але сухарик — це, в принципі, класна тема. Так, сам клинок, в принципі, ліва права частина, осьовий гвинт має вигляд такої типу шайби, також під торкс і, ну, в принципі, досить такий лаконічний дизайн. Мені от прямо по дизайну цей ніж дуже заходить. Єдине, що не дуже заходить, це кліпса, але ну, про кліпсу трошечки пізніше ще поговоримо. Відкривається ніж або за фліпер, або можна просто пальцями вхопитись за клинок, це нам дозволяє його, скажімо так, вирізи і геометрія, щоб тихенько його відкрити. Ну, але навіщо тихенько відкривати, коли у нас є фліпер і можна хвацько з а, ось таким звуком відкрити ніж. Так, тепер ми можемо поглянути на клинок. Ліва частина логотип зет те, права частина е, модель чотириста п'ятдесят сі еф, Kai ю ес ей, Сінкевич. Kai – це Kai Group, куди входить Zero Tolerance, ю ес ей, ну, відповідно, що це зроблено в Америці, і дизайн даного ножа – це дизайн Сінкевича. Це, до речі, дещо зменшена версія, тому що спочатку, наскільки я зрозумів, він зробив ніж чотириста п'ятдесят два, також Zero Tolerance, і чотириста п'ятдесят два він трошечки більший. Ну, типу, дизайн майже такий самий, але трошечки більший по габаритах. А потім вже пізніше з'явилась ось така версія, зменшена, чотириста п'ятдесят, і ось такому класному дизайну по кольорах з карбоном на руків'ї. Ну, добре. Далі вказана сталь ес тридцять п'ять ві ен, порошкова сталь, це також вказано було на упаковці, і також на клинку є серійний номер, у мене це чотириста двадцять два сімдесят дев'ять. В принципі, от по зовнішньому огляду майже і все. На обуху є невеличка насічка, куди дуже зручно класти, до речі, великий палець. Я цим ножем трошечки покористувався, досвід користування також пізніше вам переповім. Обух, хтось називає його чомусь товстим. Він щось близько трьох міліметрів, я б не назвав його товстим взагалі, мені здається, він от прямо е, товщина до загального габарита, ну все гармонійно виглядає, тому що Zero Tolerance, вони типу зазвичай роблять дуже міцні ножі з великим запасом міцності, потужні танчики, так би мовити. Тут же ж я б не сказав, що це прямо танчик. І, ну, мені подобається, і подобаються його пропорції, подобається його лаконічний дизайн, подобається чорний колір, подобається також е, чорне матове покриття на клинку. Я не пам'ятаю, що це за покриття, але виглядає воно дуже круто, воно матове і воно реально класне. От, от таке покриття мені прямо дуже подобається.
По самій ергономіці, ну, в принципі, можете бачити, в руці лежить зручно, ніж невеликий, але при цьому працювати ним абсолютно можна на повну довжину його клинка. Я розрізав деякі речі, які навіть більші, ніж довжина <laughs> його клинка, ну, знову ж таки, про це трошечки пізніше. Зараз зовнішній огляд, можете ще раз на нього подивитись. Фрейм відкривати зручно, легко, ніяких проблем з цим немає, хоч він і не випирає за накладку, але тут достатньо місця, щоб впертися в нього пальцем і спокійно собі закривати ніж. Тобто з відкриттям, закриттям ножа немає абсолютно ніяких проблем, це реально робити зручно, легко, з приємним звуком і, ну, просто можна отак от сидіти і кайфувати, клацати цим ножем. Тому в цьому плані з ним все прямо круто. Щодо якихось там інших хватів, ну, зворотній, так, зворотній до себе незручно, ось такий хват теж е, так собі не дуже зручно. Що у нас, типу, викрутковий, діагональний, молоточний, в принципі, все нормально. Але знову ж таки, руків'я у нього не дуже велике, і воно навіть на мою руку, ну, можна сказати, впритик. Грубо кажучи, на три пальці, а мізинець він уже там собі просто відпочиває збоку і, ну, не приймає якоїсь участі в утриманні даного ножа. А, так, що ще? Заточка. Який кут заточки, не знаю. І, в принципі, по заточці нічого не можу сказати. Я ним вже трошечки покористувався, я його не мусатив, нічого йому не робив. Тому зараз м, тести по різу будуть уже, скажімо так, трошечки поюзаного ножа. Ну і, власне, переходимо до невеличких тестів по тому, як даний ніж буде різати. Почну, як завжди, з папірця А чотири. В принципі, різ паперу нам показує якість загострення ножа. Ніж ріже не тільки завдяки загостренню, а й завдяки геометрії. Але от саме папір показує саме якість заводського загострення. І, як я вже казав, ножем я трошечки користувався, після того я його не правив, тому, в принципі, може зараз бути різ навіть і не ідеальний. Ну, як бачите, не ідеальний, трошечки чіпляє. Якщо постаратись акуратніше, ну, трошечки такий махровий виходить у нього різ. Знову ж таки, не ідеальний, і знову ж таки, це заводське загострення, яким я вже попрацював. А заводське загострення, воно далеко не завжди ідеальне, воно, в принципі, ну, можна сказати, на середньому рівні. Після е, якісного загострення на якісних заточних системах, людиною, яка вміє це робити, ніж буде різати дуже круто, тому що порошкова сталь ес тридцять п'ять ві ен, вона, в принципі, може гарно нагостритись, може гарно різати. Е, Потрібно це чи ні, це вже питання інше, але, ну, з коробки ось такий результат після е, невеличкого користування даним ножем. Наступне це нарізання, скажімо так, твердих матеріалів. В моєму випадку це деревина, досить тверда, і тут уже більше грає роль геометрія, а не тільки загострення.
Спробую постругати паличку. Паличка, до речі, стругається дуже легко. Досить тверда деревина, яка дається далеко не кожному ножу, не з кожним загостренням. Тут же ж хочу сказати, що стругає він її легко, але от прямо такими невеличкими шматочками. Ну, це і не є якимось там бушкрафтерським ножем, але от з твердими матеріалами він справляється без якихось там прямо великих проблем. Якщо навіть потрібно вже буде цим ножем робити якісь кілочки умовні, то це зробити е, можна буде досить легко. Ну і останній тест е, порізу, це буде тест картоплиною. Це типу тоді, коли вирішує саме геометрія, а не загострення ріжучої крайки. Тобто, якщо нам на папір впливає саме ріжуча крайка, то на різ якоїсь там картоплі чи відносно м'яких матеріалів е, більше впливає вже геометрія. Навіть там відносно тупий ніж, він все одно буде різати цю картоплю. Але за рахунок геометрії він вже буде її різати або легко, або важко, або колоти, або рівненько прорізати. Тому подивимося, як зет чотириста п'ятдесят буде різати картоплинку. Чистити я її не буду, просто спробую, як ніж буде <laughs> її різати. Ну, картопля стара, трошки м'яка, але ріже класно, прямо не коле її. Можна от реально якісь там чіпси нарізати, якщо постаратись. Типу дуже-дуже тоненькі шматочки. І геометрія, і загострення, навіть не ідеальне загострення дозволяє нам це робити. Ну і знову ж таки, якщо е, папір він різав не ідеально, то з картоплею абсолютно ніяких проблем по нарізанню немає і бути не може. Ну, мені здається, це логічно. Знову ж таки, тут більше е, працює саме геометрія, саме спуски ножа і всі ось такі речі. Ну, ось так він виглядає після різу. До речі, спуски вони не від обуху, вони десь на дві третіх, мабуть, ширини клинка, потім йде невеличка площина, і до верху, до обуху також невеличкі спуски. Ну, можна сказати, фальш-лезо, але це, це такі якісь невеличкі спуски до обуху клинка. На кишені виглядає ось так, кліпса не глибокої посадки, і, як бачимо, досить велика частина ножа, вона виглядає з кишені, але ось дві літери zt на кліпсі — це прямо е, кайф. І за оці дві літери можна пробачити те, що кліпса не глибокої посадки. Мені все-таки подобає, більше подобається, коли ніж повністю ховається в кишеню і виглядає просто сама кліпса. Але, ну, сама по собі кліпса без ножа виглядає також досить лаконічно, без якогось там перемудрованого дизайну. В принципі, все з цим окей. Також виглядає темлячний отвір. Якщо ми будемо використовувати ще й темляк, то, ну, в принципі, в цьому плані буде досить зручно, тому що темляк буде ззовні і буде легше, ніж діставати. А можна його запхати в кишеню, коли він нам не потрібен і не буде заважати. По тому, як ніж діставати і вкладати в кишеню, також все нормально, жорсткість така досить середня.
Його і вкладати в кишеню зручно, і витягати з кишені також нормально, сам по собі він не випадає з кишені. Я вже з цим ножем, в принципі, і спав навіть в цих штанях, він не випав, не загубився і все з цим окей. Але от єдиний момент, що кліпса не глибокої посадки, як я вже сказав. Ну і загальні враження по даному ножу суто позитивні, ношу його на кишені, користуюсь час від часу. Щодо того, я казав, прорізав більше матеріали, я прорізав ну, десь ось такий шматок сиру. За два проходи, ось так по колу я його прорізав, але сир, звичайний твердий сир, він прорізає реально легко, він проходить через нього без надвеликих зусиль. І ось це прямо кайф, за це він мені прямо зайшов. Незважаючи, незважаючи на те, що він невеликих розмірів, він досить компактний, він дуже легенький. Якщо порівнювати з моїм попереднім E D C-шником, це не формат від Скімена, то ось цей ніж трошки більший, він значно важчий, ну у нього і рама металева, не дивлячись на те, що накладка з джі десять. Тут у нас карбон, титан, легкі матеріали, менші розміри і ніж прямо дуже легенький. Я вже не пам'ятаю там його технічні характеристики по розмірах, по вазі, це ви все зможете знайти в інтернетах, в інтернет-магазинах і подивитись. А от якісь враження від користування даним ножем ви в магазинах не знайдете. Тому для цього я й роблю свої огляди ось в такому форматі, а не просто якісь сухі факти, сухі технічні характеристики. Значить, після, після того, як я покористувався певний час даною зетехою, я взяв в руки ось цей неформат від Скімена, і я просто прифігів від того, наскільки він тяжкий. Він реально <laughs> дуже тяжкий, але саме в порівнянні з даним ножем. Коли пробуєш щось легеньке, класне, офігенне, то відповідно до попереднього вже повертатись не дуже хочеться. Але хочу зазначити, зазначити, що різниця в ціні між цими ножами десь в чотири рази. Тобто зетеха десь в чотири рази дорожча, ніж неформат. І е, кожен ніж в своїй ціновій категорії, він класний і все з ним окей. В принципі, обидва я можу рекомендувати. Але, ну, зетеха це, звичайно, те, до чого мають іти всі ножемани, едісішники, щоб носити на кишені якийсь крутий класний ніж. Рано чи пізно до цього, мабуть, будуть приходити всі. Є там декілька людей, які собі купують один ніж і користуються ним все життя. Я їм трошки навіть заздрю, але цим людям, мабуть, трошечки нудніше живеться, ніж нам, ножеманам, які скуповують все, що нам подобається. І це далеко не останній ніж, який я придбав. Уже зовсім скоро ви також побачите огляд на декілька новинок, які у мене з'явилися в моїй колекції. На цьому, мабуть, все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, якщо хтось не підписаний. Не забувайте поставити лайк та написати вашу думку в коментарях під цим відео. Підписуйтесь також і на додатковий канал, посилання на нього буде в описі. Там буде відео про те, як я замовляв даний ніж в Польщі, і не тільки, до речі, даний ніж, і не тільки ножі, але це окрема історія, і це буде на додатковому каналі, тому туди також можете підписатись. Також ви можете стати спонсором мого каналу, для цього є посилання в описі, і Спонсорство дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дуже сильно вдячний всім діючим спонсорам, які підтримують мій канал фінансово. Це для мене дуже важливо і я вам всім за це дуже сильно вдячний. Ну а на цьому все. Ще раз всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте! Я знайшов коробку від мого е, ножа від Скімена, на який був минулий огляд. І зараз я вам дещо покажу. По-перше, в комплекті є чохол Ганзо, а по-друге, в комплекті є фотографія Скімена. Погодьтесь, виглядає це досить кріпово, як зараз молодь любить говорити.